Функціональні ліжка, система моніторингу життєвих показників, подача кисню та індивідуальні кнопки виклику. Маленький перелік технічного оснащення оновленого інфарктного відділення в міському кардіоцентрі. На урочисте відкриття капітально відремонтованої частини лікарні зібрався чи не увесь колектив медзакладу. Серед гостей Ігор Топорський. Протягом восьми років чоловік керував кардіологічним відділенням для хворих інфарктом міокарда. Втім, кляте двадцять четверте лютого змусило лікаря замість звичного білого халату одягнути однострій.
Я вважаю, що настане час, і в Кривому Розі будуть проходити научні конференції, і до нас будуть приїздити на навчання. І це відділення – це один із багатьох кроків покращення лікарні. У нас на черзі розвиток аритмології, відділення кардіохірургії, щоб криворіжці не їздили на операції, скажімо, до Києва, а завершували цикл лікування у нас в місті.
Ремонтні роботи в інфарктному відділенні стартували у квітні минулого року. У переліку будівельних задач – встановлення металопластикових вікон із загартованого скла, внутрішніх комбінованих дверних блоків, оснащення систем подачі кисню, заміна внутрішніх інженерних мереж, а саме водо, електропостачання, освітлення та вентиляції. Зокрема, на поверсі облаштована центральна станція моніторингу, система виклику медичного персоналу та спеціальні санвузли для людей з інвалідністю. Усе з вище переліченого у відділенні міського кардіоцентру стало можливим завдяки надійним партнерам Кривого Рогу, а саме громадській організації «Егіда-Центр», Українському фонду соціальних інвестицій за фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку ка еф дабл ю.
Для нас це також великий об'єкт досить, бо, бо до цього часу в нас були трошки менші масштаби. От. І про цей об'єкт, що ще я хотіла би зазначити, що це перший субпроєкт, який відкривається в рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури у всі вісім. Тобто це наш флагман, наша гордість. Все. І ще хочу побажати керівництву закладу творчої наснаги та успіхів у подальшій вашій роботі.
Віднині оновлене відділення для хворих на інфаркт міокарда зможе вмістити шість десятків пацієнтів. Згаданий підрозділ лікарні є одним із найважливіших елементів допомоги криворізькому населенню ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Відтак, десятирічний досвід лікарів та сучасне обладнання підіймають показники лікування в цьому медзакладі до загальноєвропейських, що допомагає значно знизити випадки смерті пацієнтів.
Коли ми не мали такого відеонагляду за пацієнтом, наша медична сестра була змушена, також лікарі, вони були змушені кожну годину проходити по лікарні, по палатам і наглядати за пацієнтом. На сьогодні тут впроваджена система моніторингу нагляду за пацієнтом. Пацієнт в палаті відпочиває, за ним і ведеться відеонагляд. Для кожного пацієнта, біля кожної ліжка є спеціальна консоль, яка забезпечує життєподачу пацієнту всіх необхідних резервів, яких він буде потребувати.
Через загрози ворожих обстрілів у лікарні відремонтували найпростіше укриття для комфорту та безпеки як працівників, так і тих, хто проходить лікування. Крім того, коштом міського бюджету для зручності пацієнтів закупили меблі з півсотні полиць для моніторів, два десятки палатних столів, дві медичні шафи та не тільки. До слова, з дві тисячі шістнадцятого року у Кривому Розі функціонує міська програма «Стоп-інфаркт» щодо запобігання та лікування серцево-судинних захворювань серед мешканців міста.
За цей період ми по цій програмі пролікували більше шести тисяч людей. І зараз продовжуємо цим займатися. От в третьому, в двадцять третьому році пролікували дев'ятсот вісімдесят дев'ять по цій програмі людей і зробили десь тисяча п'ятсот тридцять сім операцій.
Важливість оновленого інфарктного відділення у Криворізькому кардіоцентрі важко переоцінити, адже щороку до підрозділу звертається близько тисячі трьохсот містян. Серед пацієнтів як і городяни, так і нові криворіжці з різних областей України. Кривий Ріг тримає руку на пульсі передових технологій, і оновлене відділення спеціалізованого медзакладу разом з партнерами тому прямий доказ. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.